Зберігає шкільні спогади. І особливо яскраво вони виринають із глибини пам'яті не тоді, коли ми тримаємо в руках старі світлини чи шкільні табелі, а коли згадуємо людей, які виростали разом з нами. Тих, хто колись сидів з нами за партами, сміявся на перервах, сперечався на уроках, а потім подорослішав і пішов у життя. І четверо колишніх учнів цієї гімназії, які відтепер посміхатимуться нам з меморіальних дошок, пішли далі за всіх. Туди, де кожен день – це боротьба за життя країни. Колись вони сиділи на уроках, слухали вчителя, списували з дошки, вчилися відрізняти головне від другорядного. І, мабуть, ніхто тоді не здогадувався, що колись це уміння відчувати, що головне, рятуватиме життя іншим. На фронті вони теж складали іспити. Не з математики, з мужності. Не з історії, бо самі творили історію. Вони добре знали, що таке команда, бо вчилися підтримувати однокласників. І, мабуть, саме тому на війні стали тими, хто прикриває спину. Вони не писали контрольних, але кожен їх день був випробуванням. Не отримували оцінок, але склали найважчий іспит на честь, людяність і любов до України. Ми відкриваємо ці дошки не як сторінки минулого, а як частину живої пам'яті школи. Бо поки тут звучить дитячий сміх, поки діти вчаться, ростуть, мріють, їхня жертва має сенс. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ці рядки стали пророчими для Олександра Ігнатенка, Олександра Карабанова, Євгена Дерев'янка і Сергія Нікітіна. І завдяки їм пророчими стануть і рядки «Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці». Нехай звучать вони і сьогодні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тут, у цих стінах, вони росли, поспішали на уроки, будували плани, любили, сміялися, мріяли. І ніхто не думав, що одного дня все це може обірватися так раптово. У мирному житті все здавалося простим і знайомим. Ранковий шум біля школи, дзвінки перерви, потім домашні клопоти, вечірні розмови на кухні, дитячий сміх, що лунає з відчинених вікон. Здавалося б, мирне життя трималося на таких дрібницях, але саме ці дрібниці вони намагалися захистити. І ось Олександр іде на війну. Сергій наостанок вкладає дитину спати. Він намугикує колискову, яку йому співала мама, бо сам до пуття не вміє співати. Євгену болісно й щемко лишати родину і йти на війну, та є речі, які одразу не так і легко збагнути. Просто одного ранку в Сашкову країну прийшли чужі. Сказали: слухайся нас, тепер ми головні, мужик. Сергій прийшов додому, віддав дитину дружині, сказав: держи, я вас відвезу до батьків, а сам піду. Нічого не кажи. Євгену дали до рук автомат і сказали: ти будеш героєм. Сергій до цього дня не тримав у руках вогнепальну зброю. Але коли за спиною дружина, коли за спиною дитина, то він же за них горою. Євген не герой. Але, виявляється, тут усі як Євген. Прості, не герої. І не те, щоб Сашко колись мріяв стати героєм, просто, мужики, ви що? Це моя земля, моя хата і мій особистий простір.
І понеслась. Катування цивільних, снайпери, місцеві зрадники, неоголошені розстріли. Женя вечорами співає в телефон колискову, а вдень скаженіє від злості. Ось там уся правда, про яку не казали у школі. У маршрутках руське радіо, у шинках шансон по приколу. І Сергій, стискаючи автомат у окопі, шепоче: «Ніколи, більше, чуєш, ніколи в мене вдома не буде війни». А побратими затягують «Гей, соколи». Кожен з них повертається до села, у якому так мало пожив. Машини з тілами зустрічають приїжджі і сільські старожили. Стають на коліна обабіч дороги, приносять свічки і жоржини. Вони недоспівану колискову залишили дітям і Україну. Вшануймо ж хвилиною мовчання пам'ять тих, хто ціною власних життів зберіг Україну для наших дітей.